18-й рік поспіль колектив Машзаводу у День вишиванки на роботу приходять у своїх вишитих сорочках. Для кожного працівника ця дата має свої особливості та спогади. Про перший день вишиванки на підприємстві поділились працівники зі знімальною групою C4.
Розглядають фото та діляться спогадами. Працівники згадують, як вперше відзначили День вишиванки на машзаводі.
Всі прийшли у вишиванках, і ми точно також от фотографувалися. Було дуже якось так незвично, було дуже якось по-українськи, патріотично. Тоді, звичайно, настрій був зовсім інакший, ніж тепер. Зараз теж хочеться, щоб було все в нас добре, щоб не було цієї війни.
Люди раділи тому, що оділи вишиванки. А потім вже коли другий рік було, то вже їздили купляти вишиванки, щоб мати. Я, наприклад, маю їх аж 4, щоб було. Це хороше свято для нас, українців. Сьогодні все ж таки немає того такого великого піднесення, яке було, тому що наші хлопці гинуть, йде війна, багато переселенців, тому, ну, звичайно, радість то є, але вона не така.
Віктор Сідляр каже, Машзавод – перше підприємство в області, де весь колектив підтримав традицію відзначання Дня вишиванки.
Тоді це було дуже, дуже така нечисленна, як для міста і для Буковини акція. Якщо сьогодні це можна назвати святом, то теж це таке свято з присмаком війни. Ми робили різні такі акції з піснями, з танцями, з різними елементами шоу. На машзаводі це любили, ми до цього дуже довго готувалися. А сьогодні просто ми оділи вишиванки, хто є на роботі. Вишиванки ми оділи, але нема такої радості, як от вже до війни. Це просто так данина, щоб підтримати дух, щоб показати, що ми українці і ми є. Кожен рік ми одягаємо вишиванки як Машзавод, і як колектив, і кожен рік ми це підтримуємо. Ми взагалі, Машзавод підтримує все українське. Ще до того, як було це свято вишиванки, задовго до того. І українську церкву, українські традиції, українські фестивалі, це все підтримував Машзавод. І надію, що буде підтримувати далі. Слава Україні! Героям слава! Святом всіх! Святом Машзавод, святом Буковинці, святом Україна!
Любов Копоть, Андрій Кордубан. Новини C4.